Ну що, з карасьом вообще не везе ніяк. В очередний раз пробуємо, двигаємося за коропом на Інгулець. Дорога дальня. Казенний дом. Отут вообще в точку, бо їдемо под зону. Под, под Магадан, если ви помните це місто Інгулець. Короп полуниця. Должно работать чітко. Візьмемо з собою ще фідер кукуруза, багато нагрібати. Не, в багажник, в принципі, можна закинути. Карась халва і короп полуниця. Просто з сумкою, ви помните, там по болоту лізти далеко і довго. Того якби бесполезно. Ну, нічого. Базу я вже підготовив. Молота кукурузка. Перемолота. Ах. Інтеркриль зашибись. Знаєте, чого не хватає? Ліквіда. Щас пошукаю. Ну, скорее всего, я весь ізрасходував. Ходова штука. Не ізрасходував. Стопроцентний криль і кстати. Йоханий баба, як я міг забуть. Последня пачка. Крилєва мука. Обычно добавляють грам сто. Раза на два ще останеться. Готовим сані летом, так сказать, того, що все це замішувати на річки. Во-первых, воно не настоїться. Коли воно полчасика настоїться, прикормка повністю напитується води і починає нормально работать. Ух ти, що за... Що за симпатяга нуль одинадцять. Линь карась творог. Жалко, щас лодкою на линя не виїдеш. Ладно, все перемішаємо. Стопроцентний криль, як я казав. Тоже пол пузирька. Надо було б його водою розмішати. На донышки оставим. Тоже поїде з нами. Є ще спрей для приманок, но він тільки чесниковий. В інтеркриля по ссылочкам в описі. Їх є дофіга разних. Тільки бомбить перестали, рішили на двір вийти. Того проходьте, подивитись іще. І, кстати, треба буде в них попросити на слідуючий місяць. Вони нам раз в місяць буває, или раз в два-три місяці ящичок та й вишлють прикормочки. Ще пару спреїв, щоб наживки смачувати. Ну, не чесниковий, а які то другі, кукурузний, клубничний, попробуємо спрей. Все-таки свіжа смочена кукуруза на волосі, як ви помните, хоч вона у мене і резинова, але вона в воді вивітрюється за дві-три рибалки, та навіть і за одну вже не то. А хорошенько її вимочить перед забросом, то що надо. Резина пориста впитує на... Так про що це я? Щас наколопуцяємо.
Добавим води, главное не переборщить. Я только не знаю, с крана добавлять чи дождевой с асбестом. <laughs> Бо шифер то асбестовий. Саме лучше добавить кипяточку. Поэтому підемо, поставимо чайничок. Головне не заварити собі на автопілоті чай, <laughs> бо це вже буде зовсім друга історія. Роботи насправді ще багаж... багато, треба багажник перебрати, кожен спінінг перебрати, кожну оснастку, щоб як тільки приїхав на рибалку, без лишніх забросів, без, без лишнього от этого всього, а те наживить, а те переслать, а там крючок тупий треба поміняти. На це бува уходить, я засікав минут сорок час. Я буває просто ковиряюся на місці, вместо того, щоб приїхати, сразу закинуть. Я вообще фанат того, щоб сейчас прикормку цю замішать, сразу сейчас зарядить кормушки і на річки вже пристягу я їх забрасувати. І це мисля хороша. Бо на кожну, кожну кормушку уходить дві, три, п'ять минут, поки її зарядив, поправив, положив, надо помить руки, потім прийти, взяти спінінг, забросить, виставить. Все це время. Ну, я, конечно, сильно, сильно утрирую, розводю печаль. Насправді все чудово. Якби не клята війна. Війна, але то таке. Добре, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки на все це добро в описі під відео. Поїхали на Інгулець. За це отдельний лайк. Я стараюсь, я заправляюсь. Понеслась.
Ми на місці. Чотири штучки зашвирнув під ту сторону. Красота, що не може не радувати. Штіль, улов не предполагається вообще. Ну, надія, надія є. На одній надії тільки приїхали. Побачимо. Не кожен день нам буде масляниця, так сказати. Отдыхаем. Гоу просто відео. Оп! Оце газануло. Оце так газануло. Газ як врубило, це піпець. Крильовий бубалет. Риба підійшла. І це зачетний карпуша.
Хороший красавчик. Втащить нам пытается. Подлец. Ухода вниз по течению. Нельзя дать ему там уйти, закрепиться. Офигеть там карапяра. Біда в том, що комиші справа. Це він зараз піде по сусіднім, він через всі спінінги перебіг. Оце труба. Начав наматуватися шок-лідер. Бачу. Есть. Клубничний трьохкілограмовий бубалет. Не зря ми вчора вечором кашу замішали. Що воно там не стравлюється, я не, я не поняв. Як воно так застряло. Оп. Оце так карпуша. Наш фірмовий волос, волохатий монтаж сработав. Та, по-моєму, тут більше трьох кілограмів. Чи то мені так кажеться. Красава, не? А то я вічно мало рибу показую і, і кро- кро- косо, і криво показую. В цей раз хофана. Двойний горох. Красава сазаньо. Прошло, кстати, часа два. Маленький крючок, восьмий номер. Но не хаябуза, овнер. Ось так ти з Кривого Рогу. Боявся, що шестий номер хаябузу не візьме. І от такий от засранець нам влетів, чистий сазан. Можливо, з ікорочкою. Дня два будем їсти з котиками. І уху зварим з голови, з хвостика. Отакі пироги. Хорошо погуляли.
Оп. GoPro стоп відео. Що називається, із последніх сил, і оце так повезло. Ей, я тут. Блін, на камеру нельзя так действовать. Зацініть гачечок. Як його розогнуло. А я собрався закидати. Я його можу вирівняти і закинути ще раз. Но второй раз він розогнеться намного легше, ніж перший раз. А значить, що? Надо поміняти. Отак от, один крючок, одна риба. Спортсмени обычно так і делают. Прохавані спортсмени на соревнованиях. Бо понимають, що крючок тупиться даже об коропячу челюсть. Губу. Не без того. Того щас все виправимо. Оп, кашло заряжене. Тигидик, тигидик. Перегруз. Це неправильно. Ну, попробуємо. Закинуто було в ту сторону далеко. Ну, десь туди. Ну, може, метрів п'ять не долетіло. Каш... Кашла чересчур напіхав. Удача. В основному, щоб ви понімали, там рибак, там рибак і тут рибак. І, і в середньому один такий короп на троїх. Ні, обично там було три, чотири, я п'ятий. Там двойна поляна, два підписника. Щоб ви понімали, обично хтось бере один такого коропа, і там може максимум кіло, около кіла ще хтось витягне. Сезон паршивий, плюс ви должны самі понимать і представлять стільки сіток на Інгульці щас, що це просто катастрофа. Який може бути контроль, коли йде війна? Браконьєри, по-моєму, не знаю, куди вони ту рибу дівають, але мені кажеться, вони її сиплять, ці сітки, щоб просто цей самий кваліфікацію не потерять, спортивний інтерес типа того. Или просто практика, щоб кваліфікацію не потерять. Насипають та вилавлюють ту рибу, продають за копійки. Лящ по сорок, по п'ятдесят, короп, ну короп як і кругом сто тридцять де-то. Видно, дорогий. Судак теж за сто гри-, за, за сотню перевалює ціна. Карасі від сорока до шістдесяти на ринку, те, що я бачив.
Я байтранер включив? Да, я бачу. Ой, от якось так. Добренько. І ще продовжимо. Кашла іще дофіга. А як закончиться, не біда, у нас ще ліквідика на один заміс є. Но біда в том, і моя ошибка, що я взяв фідер кукуруза. Да, фідер кукуруза. Блин, ми, ми на фідери рибачимо. Совпадіння, не думаю. І крильова мука. Проблема таких рибалок в тому, що буває півдня кормиш якимсь одним вкусом каші, вона кончається. Ти достаєш другу кашу, яка теж хороша, теж робоча. Но за счет того, що в неї просто другий смак, вона ніфіга не ловить час, два, три, а то і більше. То есть ти одною кашею тут все закармлюєш, вода вся пропахує неї, или плюс-мінус. Ну, рибі так дійствує. От бува, посто... я думаю, ви теж замітили. Бува, карася таскаєш один за одним. Каша заканчується, треба міняти другу, мішати другу, ти мішаєш який-то другий, ну, ловив на клубніку, замішав сливу. І ніфіга. І якби ти розумієш, що слива робоча, наприклад, чи кукуруза робоча, якщо б ти на неї изначально ловив, воно б ловилось. Но риба просить клубнику. Ну, у нас клубники ще на, на два перезаброса на ці спінінги. А може, якщо розфасуємо, то і на три. Хоча я сомневаюсь. У всякому випадку щось та й зробимо. Ідеальний варіант — це два спінінга на одну кашу, два на другу. Ну, короп така рідка звірюга, що він може взяти на якусь одну чисто випадково, і, і потім ви все одно всі спінінги переключаєте на одну кашу. Думаєте, от зараз буде тільки ця ловить. А насправді це не так, тому у нас одна каша повсюди. Ці спінінги під ту сторону. Бо я тут шумлю, чи радіо работає, радійку слухаю. Радіо ен ве. Другі не работають. Тільки, по-моєму, мелодія, ну її в баню. Все під ту сторону, щоб не шуміть, не мішать і так далі. Трубочки, удлиняючі кормушку, поставлені, це плюс к успіху, плюс к забросу, так сказати, хоча не особо воно і так помага. Ну, помага, десять-двадцять метрів воно додає по-любому. Ну, не двадцять, ну, ну це ощутимо дальше. Може, якщо трубочку удлинить или приделать їй перышки, буде лучше, але я цього не знаю. І не буду розводити болтологію. Ставимо лайки за сазаняру і продовжуємо. Мурчик, як там твоя клешня?
Простудився, падлюка. Чехоточний. Прикормку вже вигрузив. Отработали одною пачкою на ура, так що карась халва. О, клубника. Нема нічого изобретать, що то нове. Зможем повторить. Тем более у нас ще є крилева мука. Я не забудься. І в следующий раз нагадать через місяць, через два, хай нам таких фамфуриків вишлють побольше. Я на них уже присів, як алкаш автоматний, що за двадцять рублей в Росії їх покупає з автомата бояра, <laughs> бояришник. Отакі пироги. Рибка есть. Бідняга приболів. Отак і рижик здох. Болі... Болячку якусь весняну схватив, чи, хо... чи коронавірус кошачий. І до пса врізав. І, до... і ветеринар не помагає. Всі коти боліють і дохнуть. Такі пироги, чи вітаміни йому надо, чи якісь уколи дати, чи чорт його знає. Внешне не видно, щоб йому щось надо було. Ну то таке, не будемо печальним. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на прикормочку обов'язково пройдіть по ссылочках в описі під відео. Також в кожному магазині вашого міста Інтеркриль є кругом і завжди. Дешева, не дуже супер дешева, але супер робоча і хороша прикормочка. Тут і не поспориш. Без варіантів. Інтеркриль в топі ринка. В топ три точно входить по ринку. Ну то вже таке. Усім пока і до зустрічі на воді.